Тут у нас картошечка. Тут у нас
Картошечка. Це що у нас? Ой, шовковиця.
це в нас шовковиця.
Але бачите, відходи. Бабушка каже, що це минулого разу померзло.
О, в нас тут якби.
О, дивися, спаржа.
Да, спаржа росте в нас тут.
Спаржа, я бачу чесничок, там шум.
Да, ось полуниця.
О, полуничка.
Ми з бабулею на прошлих вихідних е, вдвоєм м, сіно розкладали. Тут у нас лучочок.
Це часник, Ань.
Чесно.
А лучок далі, да, є теж.
Ось там у нас.
А, а баштан буде взагалі? Знаєш, що таке баштан?
Що це?
Ну, баштан — це коли е, там е, дині, кавуни.
А ось.
Отут зазвичай, да. О, повсходило. Опасненько, <laughs> звісно, холодно. Бачите, клас.
І вдома у нас теж так, картошка.
А то теж картошка, Ань? Картошечка. Полуниця цвіте добре.
А вон там у нас виноград та малина.
Ага, понятно.
Ось там. Це виноград.
Екскурсія.